Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги плівку для скла для MINI Cooper. Ця захисна плівка загартованого скла спеціально розроблена для джі пі ес-екрану в автомобілях MINI Cooper. Вона надає надійний захист від подряпин, пилу та бруду. Плівка має високу прозорість та не впливає на чіткість зображення чи яскравість екрану. Завдяки цьому вона забезпечує максимальний комфорт під час використання навігаційної системи. Завдяки високоякісному загартованому склу плівка витримує механічні пошкодження та не залишає відбитків пальців.